Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Києві хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У Житомирі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода, без дощу. У Сумській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Ранок та вечір у Харкові будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'яти. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без дощу. На Луганщині очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. В Одесі вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без опадів. У Миколаївській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Миколаєві весь день, заберуться геть, опади не очікуються. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері у Херсоні на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без дощу. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів вдень та від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вночі. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. У Криму температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс тринадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти вночі.
У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів, та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Ввечері погода у Тернополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Буковині очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. У Рівненській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі в Рівному весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Луцьку весь день, заберуться геть, без опадів. На Хмельниччині денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. У Кропивницькому ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. У центральних областях. У Полтавській області температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу.
На Черкащині температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Ранкові хмари затримуються у Черкасах до вечора, а потім розсіються, без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На Вінниччині температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.